Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Путін та його слуги кинули жителів Курщини на призволяще, і мешканців через це просто розриває. Як так, чому великий цар нічого не робить? Його місцеві чиновники теж. Мешканка Курська розповідає про жахи евакуації. Каже, що всі жителі зібралися на вокзалі, але потяг просто поїхав без них. Тепер вона плаче, що влада кинула курян. Яка ж сумна новина. Сказали, що піде поїзд о 5-й годині. Люди всі зібралися, зі світу зібралося стільки, що пристрасть взагалі нестерпна. Прийшли, ніхто нікому не передав, не оголосив, що поїзд піде. Ми приїхали на вокзал, поїзд пішов, поїзда нема. Усіх нас кинули, наша голова сволота. Худоба справжнісінька, куди вона поділась, ми не знаємо. Ну а ви як думали, для чиновників головне рятувати свої дупи. Що їм там до життя всілякої челяді? Самі себе рятуйте. Але головне голосуйте за Путіна. Скабєєва у шоці, вона просто не вірить у те, що відбувається з Росією, і на своєму шоу майже не говорить. Пропагандист у студії розповідає, що наступ на Курську область – це наступ на мирних людей, і таким чином, сам цього не розуміючи, він принижує російських військових, які намагалися тримати там оборону. Чого тільки не зробиш, щоб не визнавати, що кордон прорвали якісь там хохли.
Наши победы.
Наші перемоги – це перемоги над укріпрайонами, з озброєними до зубів супротивниками натовською технікою. Вони взяли та зайшли на територію мирних сіл, де люди похилого віку, власне, одні були і діти. Але їм це зовсім не важливо. Важливо показати прапор над селом та показати, що вони десь там на території Росії. Цікаво було б подивитися, як ти скажеш те саме в обличчя вашим полоненим, яких за різними даними вже під 1000. Ото буде веселуха для них дізнатися, що їх вже не рахують за людей навіть пропагандисти. Путінський генерал Гурульов прозрів від бардака у Курській області, каже, що туди і назад можна спокійно проїхати і ніхто вас не зупинить. Військові просто розбіглися, родину чомусь захищати ніхто не хоче. Але все гаразд, все під контролем.
Я с этого Льгова до Льгова ездил и обратно.
Із цього Льгова до Льгова їздив і назад. І я прибув туди, у місті як такої паніки нема, це неправда. Люди, звичайно, схвильовані. Звісно, почитаєш тут все, що пишуть у ЗМІ. Так мало того, навіть гуркотить. Але я туди приїхав і назад, причому зі зброєю, і мене ніхто ніде не зупинив. Ось лінія фронту, спокійно приїхав, пройшов містом, забрав там старих, посадив у машину, поїхав назад. Тебе послухати, так ти прямо герой. Шкода, що ти не потрапив до рук українських військових. Влаштували б тобі гарну екскурсію до України.
Кадри, які ви зараз побачите, зовсім не з якогось українського села. Перед вами Курська область, яка починає пригадувати своє справжнє історичне коріння.
Не ображають.
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихоньку тогда тебе.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоть и не українка, но по-українськи, да.
Це так що.
Слава Україні!
Сюди.
Схоже, що місцеві до референдуму вже готові, і це однозначно добре. Ми не віримо у те, що кажемо, але схоже, що не всі росіяни однаково промиті ефірами Скабєєвої і Соловйова. Серед них навіть є ті, хто думає, просто уявіть собі.
Ты в Курске?
Ти в Курську? Я в Курську. А в курсі, що у мене Ютуб перестав відкриватися, це що таке? А ви в курсі, що у нас у Курську українські війська стоять? Та ще як знаю. Я ще з першого дня знала, з першого дня війни, я кажу, Україна переможе, якого ви туди полізли. Ніхто мені не вірив, офіцер ФСБ зі мною сперечався. Я кажу, Україна переможе, та чого у нас стільки зброї? А я йому кажу, укропи подякують за безкоштовний металобрухт, люлей дадуть і ще й контрибуції платитимемо. Шкода, що так мало росіян насправді розуміють, що буде на них чекати після війни. Путін забрав у них майбутнє, а вони радісно улюлюкали під крики «Гойда». Ну що ж, гойда так гойда, кричіть далі.